Годують обіцянками. На Сарненщині у селі Рокитне учні без харчування вже більше року. Розвалюється на очах. У Костополі мешканці нарікають на бездіяльність управляючої компанії.
ITV. Новини.
Добрий вечір. З року в рік одна і та ж проблема. На Сарненщині у селищі Рокитне учні без харчування вже більше року. А все тому, що годувати дітей нема кому та й немає де. Проблема в тому, що з нового року безоплатне харчування учнів у чорнобильських громадах призупинили для всіх. Втім, для ліцею номер 3 проблема з харчуванням загострилася ще з 2024 року, бо там і досі діти не харчуються. Чого хочуть батьки та що кажуть місцеві чиновники – у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Годують обіцянками з року в рік, і це не перебільшення. Батьки учнів зібралися під стінами Рокитнівської селищної ради, аби достукатися до місцевого самоврядування. Їх обурює те, що їхні діти не можуть харчуватися у шкільній їдальні. А все через те, що вже понад рік там не можуть завершити ремонт. Тож діти беруть сухпайки з дому.
З одного я зрозуміла, що харчування в цьому році навчальному, скоріше всього, що не буде. Хіба що я вже не знаю, що станеться.
Та й компенсації за харчування батьки не отримують ще з квітня 2025 року.
То я годував вересень, жовтень, листопад, і зараз треба годувати січень, лютий, березень, квітень, травень. А хто мені їх відшкодує? Коли відшкодування буде? А якщо тато, мама не працює, а якщо не одна дитина? Ну, люди добрі, ну ви що, маєте якийсь страх уже?
Раніше в закладі була столова і діти могли харчуватися гарячими обідами. Втім, у 2024 році там розпочався капітальний ремонт, і з того часу діти не відвідують шкільну їдальню. Наразі проблема загострилася через те, що харчування для дітей-чорнобильців взагалі немає. Як зазначила депутатка Ірина Шеремет, школи потрібно переводити на автономний процес харчування, аби не залежати від Сарненської райдержадміністрації та їхніх тендерів.
Кожна школа сама буде проводити тендер на харчування, сама буде закуповувати продукти і сама буде проводити процес організації харчування. Буде набирати штат працівників кухні, кухарів. Ми з селищною радою помаленьку будемо виділяти гроші на закупівлю необхідного обладнання. Каструлі, Плити там, де їх немає в школах, деяких є, деяких немає. Ми вже попередньо, не чекаючи відповіді Верховної Ради, будемо укомплектовувати столові шкіл.
Окрім того, деякі батьки не проти, аби харчування їхніх дітей співфінансувати.
Хтось пропонував, що 15% місцева рада, 15% батьки. Оскільки це чорнобильське харчування, то і воно є для здобувачів освіти, кінцевих бенефіціарів, воно є безкоштовним, то батьківська плата не може бути проведена. Якщо батьки будуть вносити такі хоч по 10 гривень за це харчування, то ця субвенція не буде додаватися на місцеві ради для харчування.
З початком 2026 року організація харчування покладена на органи місцевого самоврядування. Втім, новий механізм створив для громад низку серйозних викликів, адже видатки на харчування школярів у багатьох громадах не були передбачені. Для невеликих громад це означає необхідність терміново шукати додаткові мільйони гривень у місцевих бюджетах. Як зазначив голова Рокитнівської селищної ради Григорій Таргонський, це в свою чергу і затримує відкриття їдальні.
Що стосується ліцею числом 3, то насправді ми там виграли проект ще позаминулому році, і ми виграли транш порядка тоді на 12 мільйонів, потім в минулому році ще додали трошки грошей, і ми завершили там капітальний ремонт приміщення їдальні, повністю все зробили, десь приблизно в межах 15 мільйонів гривень. І всі роботи були завершені до кінця минулого року. І якби система харчування не помінялась, і виходить, для нашої громади станом на зараз це не багато, не мало, фактично до кінця навчального року це понад 11 мільйонів, а до кінця бюджетного року близько 23 мільйонів гривень.
Тож зараз батьки та громада у безвихідній ситуації. Батькам і надалі потрібно буде давати їжу з собою дітям до школи. Очільник громади додав, їдальня закладу готова до відкриття. Проте, коли діти зможуть смакувати повноцінними обідами, наразі невідомо. Сніжана Твардовська, телеканал ITV, media group.
Обурені та хочуть змін. У Костополі мешканці дев'ятиповерхового житлового будинку на вулиці Рівненській, 6 нарікають на роботу управляючої компанії. Костопільчани зазначають, що у під'їзді руйнуються стіни, присутня антисанітарія та не працює ліфт. Окрім того, мешканці будинку вважають, що управляюча компанія не спрямовує кошти з квартплати на модернізацію будинку та неналежним чином виконує свої обов'язки. Яких змін хочуть мешканці та як проблеми у будинку пояснюють в управляючій компанії, дивіться в матеріалі далі.
Костопільчанка Вікторія мешкає у першому під'їзді будинку на вулиці Рівненській, 6. Вона розповідає, у під'їзді руйнуються стіни, присутня антисанітарія, а також вже близько 2 тижнів не працює ліфт. Все це, додає, через бездіяльність управляючої компанії.
Перше нагальне те, що в нас не робить ліфт і лагодить його ніхто й не збирається. Тільки кормлять обіцянками. У нас дуже багато пенсіонерів, які не можуть дійти до першого, не говорячи про те, що хтось живе на дев'ятому, восьмому.
Ну і нам змоги немає їм щось носити, бо нам теж треба ходити туди-сюди. Ми зараз зробили вимогу, зібрали підписи мешканців і будемо подавати, що вони нам відчиталися, куди йдуть наші кошти.
Про неякісну роботу управляючої компанії та чималу кількість проблем у будинку також наголошує і костопільчанин Іван.
Живемо в центрі міста, возле мерії. Люди жалуються на будинок, вже 45 років будинку, а він валиться, ну, аварійно, він аварійний цей будинок, ліфт не працює, окна сипляться, штукатурка сипеться з дому. Ну, коротше, в під'їздах мерва, коротше, краска отслаюється. Тут штукатурка ззаді дому там опадала, впала, людям чуть ли не на голову побила кришу. Да? Тобто полгода треба, щоб вони поцепили люльку, щоб збили ту штукатурку.
З 1981 року у дев'ятиповерхівці мешкає костопільчанка Світлана. Каже, взимку у першому під'їзді відчувається сирість, а влітку неприємний запах. Додає, комунікації у підвалі будинку суттєво застаріли.
Будинок обдертий, падає, криша тіче, ну, то есть труби протікають, гниє все, в під'їздах завжди сиро, смердить. Те, що вони роблять, вибачте, з гамна конфетку, може це й грубо, але так воно і є. Вони щось там поладять, поробив день-два, знов не працює. Ну то це так не має бути.
Відповідає за обслуговування багатоквартирного будинку на вулиці Рівненській, 6 у Костополі міське багатогалузеве житлово-комунальне підприємство. З 1 грудня 2025 року керує управляючою компанією Сергій Лисогор. Наявність проблем у будинку чоловік не заперечує, зазначає, ліфт відремонтують найближчим часом. Він зупинився через зламаний двигун. З іншими зауваженнями мешканців не погоджується.
Плановий ремонт під'їзду припадає на 2026 рік. І він запланований був, ну, на весну. Я конкретно сам там був, повністю помінена каналізація, яка знаходиться в підвалі. При моїй каденції цій коротенькій було тільки одне звернення на каналізацію. Це було таке, що, ну там, скажімо так, випадковість.
Костопільське житлово-комунальне підприємство у місті обслуговує 104 будинки. Директор додав, проблеми мешканців багатоповерхівки на вулиці Рівненській, 6 тримають на контролі та при наявності матеріальних і людських ресурсів будуть намагатися вирішувати. Максим Остапець, Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.
Про те, коли у Рівному консультуватимуть лікарі з Інституту серця, про обсяг експорту товарів з нашої області та про те, чому жителі Вараша платитимуть за тепло менше, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media Group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Роки невизначеності. У Дубні продовжує руйнуватися пам'ятка архітектури місцевого значення маєток Шувалової. Безпека на дорогах. Як у Рівному вирішують проблему зі світлофорами під час знеструмлень. Шостий рік невизначеності. У Дубні продовжує руйнуватися пам'ятка архітектури місцевого значення маєток Шувалової. Будівля перейшла у власність Дубенської міської ради ще у 2020 році. Жодних робіт задля збереження будівлі за цей час проведено не було. Наразі споруда у плачевному стані. Чому все тільки погіршується і чи збирається Дубенська міська рада рятувати історичну пам'ятку, розбиралася наша Вікторія Кимець.
Купа сміття, обвалені стіни та зруйнований дах. Саме так на сьогодні виглядає історична пам'ятка у Дубні – маєток графині Шувалової. Уже кілька років будівля стоїть покинутою та стрімко руйнується.
Маєток графині Шувалової – це пам'ятка архітектури місцевого значення. Він розташований у Дубні на вулиці Грушевського, 20. Ще у 2020 році Рівненська обласна рада передала комплекс у власність Дубенської міської ради. За нового власника стан будівлі лише погіршувався. Попри постійні обіцянки міського голови Дубна Василя Антонюка врятувати історичну пам'ятку та вберегти її від рук нібито зацікавлених осіб.
Попередні керівники міста гралися між собою, зробили, що він є цей об'єкт, характеристика цього об'єкту ніяка, що його можна навіть і привласнити і так далі. Тобто готували собі його купити. Але я майже 15 років мовчав. Сьогодні я мовчати не буду.
Опікунство Василя Антонюка над маєтком Шувалової розпочалося із судового процесу. Дубенська міська рада тривалий час судилася із вищим художнім професійно-технічним училищем. Проблема була у тому, що місто володіло будівлею, а згаданий навчальний заклад – землею під нею. Тяганина завершилася на користь міської ради. Зараз земельна ділянка у понад пів гектара зазначена як комунальна власність. На сесії міської ради 24 січня 2025 року було прийнято рішення про виготовлення технічної документації щодо поділу земельної ділянки. Втім, цей намір досі міською радою так і не був реалізований. Разом із тим, у 2025 році дубенські депутати виділили 200 тисяч гривень на проведення науково-дослідницьких робіт на території маєтку. Їх робили, аби оцінити стан будівлі. Висновки дослідників невтішні.
Технічний стан в неї такий дуже неприємний, тому що вона частково в аварійному стані, частково в незадовільному стані, тому тут тільки стоїть питання в скорішому часі приступати до її реставрації. Тому, я так розумію, замовник має намір проводити такі роботи.
Готуючи цей матеріал, нам із Василем Антонюком зв'язатися не вдалося. Посадовець ігнорував телефонні дзвінки протягом тижня. Ще раніше міський голова Дубна зазначав, що нічого не роблять із маєтком через те, що земельна ділянка не на балансі міста. І це начебто перешкоджає у пошуку грантових грошей. Втім, найімовірніше, цей аргумент станом на сьогодні не актуальний. Як нам вдалося з'ясувати, у Рівненській ОДА земельна ділянка уже поділена, а проєкт землеустрою перебуває на розгляді голови облдержадміністрації.
У разі прийняття позитивного рішення за результатом розгляду вказаного клопотання, земельна ділянка, на якій знаходиться адмінбудинок, комплекс будівель економії Шувалової, буде надана у постійне користування відділу культури і туризму Дубенської міської ради та передана у комунальну власність Дубенської територіальної громади в особі Дубенської міської ради.
Після того, як земля під маєтком теж стане власністю міста Дубно, уже нічого не має стати на заваді для початку реконструкції пам'ятки архітектури місцевого значення. Більше того, дубенчани чекають на це уже протягом багатьох років.
Це ж пам'ятник архітектури. Треба ж зберігати нашу Україну з її пам'ятниками. Може, на даний час, коли війна, то, можливо, це треба трохи віддалити, я не знаю, як сказати. От, але надіємося, що скоро закінчиться війна. Тоді будуть відремонтовувати.
Певно, міський голова не дбає, міська рада треба, щоб теж депутати міської ради треба, щоб на сесії щось рішали, щоб виділити кошти на це ж будинок історичного значення. Навіть не відремонтували, щоб навели елементарний порядок, щоб був тут.
Ну, було би добре, але це навряд чи вони відремонтують. Якби мали відремонтувати, я думаю, вже би відремонтували.
Чи візьмуться у Дубенській міській раді за справу, чи продовжать шукати перепони, побачимо уже цього року. Вікторія Якимець та Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
Готуються до капітального ремонту. Мова про трасу М-06 Київ-Чоп. Там планують збудувати нові розв'язки та пішохідні переходи, прокласти додаткові місцеві проїзди та розширити наявні, облаштувати тротуари та встановити нові зупинки громадського транспорту, шумозахисні екрани і сучасне освітлення. Усі роботи фінансуватимуться Європейським банком реконструкції та розвитку. Наразі працюють над завершенням робіт щодо відведення земельних ділянок для їх подальшої передачі у постійне користування службі відновлення та розвитку інфраструктури області. Перевищив норму алкоголю у 15 разів. У Сарнах патрульні поліцейські спинили керманича, який порушив ПДР. Під час перевірки документів у водія виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Прилад Драгер показав 2,89 проміла. На чоловіка поліцейські склали адміністративний протокол.
Відключення електроенергії впливають не лише на побут, а й на безпеку на дорогах. Коли світлофори не працюють, рух на жвавих ділянках стає небезпечнішим. Як у Рівному вирішують цю проблему, у матеріалі далі.
Із відключенням електроенергії на дорогах з'явилася додаткова небезпека. Під час знеструмлень не працюють світлофори, тож пішоходам складніше перейти ділянки дороги, де жвавий транспортний рух. Водіям, у свою чергу, складніше роздивитися пішоходів у темну пору доби. Втім, у Рівному на найбільш інтенсивних ділянках дороги так і працюватимуть світлофори. Їх забезпечують альтернативним живленням.
Під час віялових відключень прийшли до такого висновку, що потрібно, якби, щоб не було колапсу місту, забезпечувати резервним живленням також світлофорні об'єкти, бо це першочергово це безпека руху. В основному перевагу надавалися перехрестям. Це першочергово було забезпечено перехрестя, і це був перший етап. Потім, звичайно ж, продовжили це все. І другим етапом було забезпечено об'єкти, поряд з якими знаходяться школи.
Оксана Пижик зазначає, нині резервним живленням забезпечені 35 світлофорів у місті. Ба більше, 9 із них працюють на сонячних батареях. Особливу увагу ж приділяють дорогам, що поруч із закладами освіти.
Ми ще один об'єкт забезпечили резервним живленням. Це Корольова 8. Тому що там теж поряд знаходиться школа, часто зараз відключення, особливо той район, ми так звернули увагу, 19-та школа, яка працює в дві зміни, дітки ввечері, вечірній час доби переходять цей об'єкт.
Втім, поки не всі куточки міста облаштовані такими світлофорами. Під час знеструмлень окремі відрізки доріг можуть залишатися без регулювання.
Якщо таке станеться, то патрульні забезпечать безпеку дорожнього руху.
Рівняни ж до таких відключень електроенергії звикли. Зауважують, таких світлофорів має бути більше, адже переходити дорогу в темну пору доби небезпечно.
Якщо знати правила регулювальника на авто, це дуже легко їздити, в принципі. І наші регулювальники, вони доволі лояльні, навіть якщо зустрічав таку ситуацію, навіть якщо людина не завжди розуміє всі правила, то регулювальник допомагає в цьому.
Дуже тяжко переходити дорогу, коли не працюють світлофори.
У нас водії знають правила дорожнього руху і користуються ними.
Поліція вкотре наголошує, у темну пору доби пішоходам варто використовувати світловідбивні елементи або вмикати ліхтарик під час переходу дороги. Анна Авдєєва та Ілля Лахай. Телеканал ITV media group.
21-річний бразилець Фабрісіо Ян став третім зимовим новачком рівненського «Вереса». До складу червоно-чорних футболіст приєднався у статусі вільного агента та підписав контракт терміном на 3 роки. Фабрісіо Ян грає позиції плеймейкера та є вихованцем академії футбольного клубу «Фламенго», де на юнацькому рівні вважався одним із найбільш талановитих гравців. У 2023 році клуб із Об'єднаних Арабських Еміратів заплатив за футболіста 800 тисяч євро. Згодом Фабрісіо Ян ще півтора сезони провів в іншому арабському клубі.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.